Так, тепер ми переходимо до етапу саме створення рекламних кампаній Performance Max в вашому кабінеті Google Ads для платформи OpenCart. Нагадую, що для того, щоб ваш Performance Max працював, вам потрібен робочий Merchant Center, налаштовані конверсії. Це обов'язково. Є окремі відео, як це налаштовувати, якщо ви дивитеся це якимись порціями, умовно, окремими відео, там є повне відео, де це можна переглянути. Так, що ми робимо? Дивіться, я вам рекомендую створювати ваші Performance Max в форматі Feed Only. Вони дуже легко, буквально менше хвилини вас зайде створити саме через Merchant Center Next цей типаж кампанії, який називається Feed Only. Не шопінг чи щось типу Smart Shopping, а саме він називається Feed Only. Чому саме такий формат рекламних кампаній? Пояснюю, тому що цей Feed Only буде брати інформацію для таргетування саме з вашого фіда. Ну, я дуже рідко зустрічала ситуації, коли назви товарів, чи опис товарів, чи ще щось типу такого були оформлені дуже погано, що Google би не зрозумів, про що ваш товар. Оптимізацію фіда ніхто не відміняв, нею варто займатися безпосередньо, але у всякому випадку. Тому, коли ми будемо створювати саме таким чином ваші рекламні кампанії, це займе вас мінімальну кількість часу, і ефективність таких кампаній буде досить висока, тому що вона не буде розпорошувати ваші гроші на щось зовсім ліве. Важливо, ми зараз пройдемося поетапно, що треба зробити, щоб створити. Це дуже легко, і обов'язково приділимо час налаштуванням саме Performance Max. Як створити рекламні кампанії? Заходимо в наш Merchant Center Next. Зліва панелька є навігація. В ній ми знаходимо рекламні кампанії. Візуально нічим не відрізняється від того, що у вас є. У вас є так само. Ми вже тут створювали одну рекламну кампанію, можна її, звичайно, редагувати, але я вам покажу, як створити нову кампанію. Нажимаємо «Нова кампанія». Після цього нам пропонує, що ми запустимо всі товари. Виставляємо бюджет, я вам поки що пропоную 1 гривню поставити. І ось давайте ми назвемо цю кампанію, ось PMAX. І давайте там відео, OpenCart. Зробимо ось так. Створити кампанію. Все, кампанія створена. Після цього ми заходимо в наш рекламний кабінет, переходимо в розділ кампаній, перезавантажуємо нашу сторіночку. Після цього заходимо в розділ кампаній і вуаля, ми бачимо цю кампанію дуже швидко. Після цього я пропоную вам поставити її на паузу і підредагувати налаштування. Тобто таким чином створення кампанії буквально раз і все, і готово. Кампанія готова до запуску.
Наступне, що нам потрібно зробити? Пройтися по базовим налаштуванням. Я поясню, чого якісь налаштування треба так чи інакше задавати, щоб ви просто розуміли логіку для себе, і це не був якийсь там чорний ящик, незрозумілий для вас. Отже, починаємо з цілей. Зазвичай всі кампанії, які створюються з Merchant Center Next, вони запускаються на цілі Sales, тобто продажі. Це ідеальний варіант, якщо ви інтернет-магазин з ціллю фіксації покупок. Ми обираємо ціль обов'язково Purchase для даної рекламної кампанії, щоб вона знала, що їй потрібно досягати покупок. Покупки ми налаштували на попередньому етапі. Наступне, що ми робимо обов'язково, це спускаємося до геолокації, де нам треба показуватись, і обираєте свою локацію для показів. Чому це важливо обирати свою локацію для показів? Тому що з Merchant Center Next рекламна кампанія буде створюватися автоматично на всі країни. Ви ж не хочете на всі країни рекламуватися, правильно? Тому важливо обирати ту країну, в яку ви будете стартувати. У мене зараз пише, що аккаунт не має для цих локацій продуктів, тому зазвичай перевіряйте, які країни у вас вказані в налаштуваннях фіда. У мене тут Ukraine, мова російська була вказана, бо в мене фід був російськомовний, але не знаю, чому він свариться, треба буде окремо дивитися. Так, наступне. Обираємо ось це налаштування. Нас цікавлять, щоб він таргетувався лише по людям, які знаходяться в даній локації, щоб не інше було. Чому? Тому що зазвичай, якщо, наприклад, ми обираємо, ну, наприклад, Київ ми виберемо як метод таргетування, правильно? Ось ми вибираємо Київ. То якщо ми не виберемо ось це налаштування, то вона може включати геопокази і за межами цього Києва. А що ж в мене тут пише "Sell Merchants has no products for this location"? Так, я тут перевіряю, чому в мене система пише, що в мене товарів немає, хоча вони в мерчанті давно одобрені. Мерчанти всі сходяться, все окей. По Україні в мене все окей, скоріше все, це через те, що ми щойно створили рекламний кабінет, і він поки що не бачить товарів. Тому що коли я заходжу на рівень там всі кампанії в продукти, тут поки що нічого немає, тому, скоріше всього, ця помилка повинна пропасти. Якщо раптом у вас помилка ця не пропадає, ну раптом у вас що стається, пишіть мені, ми розглянемо цей момент, тому що я хочу все-таки покращувати якість контенту, який я роблю. Тому йдемо поки що по налаштуванням. Так, тут закінчили. Я вам пояснила, чому таке, а не інакше. Наступне – мови. Які мови задавати? Мови зазвичай потрібно задавати ті, якими спілкуються ваші клієнти.
В Україні, в принципі, не буде помилкою, навіть якщо ви залишите всі мови. Чому? Ну, тому що так склалися в нас обставини, що є дуже великий шматок людей, які просто вже, приїжджаючи до нас з інших країн, говорять і гуглять видачу вже іншими мовами, на жаль. Тому це помилкою не буде, ви їх впіймаєте, в принципі, в таргетуванні. Як система розуміє, якою мовою, в принципі, показувати людям контент, рекламу та інше на базі мови, якою гуглять люди. Ну, в принципі, не буде критично. Якщо ж це інша країна, або ви хочете більш перевірені варіанти, можете залишити три мови. Це англійська, російська і українська. Помилкою це точно не буде. Я залишаю так. Наступне, оскільки ми хочемо створити рекламну кампанію Feed-Only, щоб вона використовувала інформацію для таргетування і формат рекламних оголошень, це товарні оголошення, тому я вам рекомендую ці всі галочки повиключати. Поріжуть вони вам охоплення? Ні. Зроблять вони супергірше? Ні. Що ці налаштування значать? Наприклад, відео говорить про те, що вона може автоматично на базі ваших креативів, а ми їх тут не додавали, вона може створити відеоролик. Насправді він дуже примітивний, це умовно примітивний монтаж, коли тасуються картинки вашого товару. Не бачу в ньому користі взагалі. Про текстові, це значить, що вона буде або створить автоматичні якісь текстові оголошення, ну, будете ви переживати, чи вона коректно їх витягнула з сайту, чи некоректно, це таке питання. І друге, вона може використовувати функціонал динамічних пошукових оголошень. Поки що рано про це думати, робимо перевірений формат рекламних кампаній. Ще одне налаштування, яке я хочу вам відмітити, яке, можливо, вам пригодиться, а може і ні, це виключення брендів. Чи потрібно вона вам чи ні? На старті я зазвичай не рекомендую виключати ваші брендові запити. Тобто, наприклад, у вас є SEO якесь, у вас є ваші брендові запити, і ви не хочете, щоб по ним ви показувались. Пам'ятайте, що якщо у вас немає конкурентів, які по вашому брендовому запиту підтягуються, тоді це гарний варіант, але якщо, наприклад, пімакси конкурентів залітають по вашій органічній видачі, то якби під питанням, чи варто їх виключати. Я вам показую, де це, а чи включати, чи не включати, ви обираєте. Звичайно, це стосується брендів органічних, які гуглять безпосередньо. І тепер ми переходимо до найважливіших налаштувань, які можуть бути в Performance Max. Це розмір бюджету і стратегії ставок. Для того, щоб не розтягувати це відео на дуже <laughs> довгий проміжок часу, я зроблю дуже коротко огляд. Performance Max працюють лише з двома стратегіями: або на конверсії, або на максимальна цінність з обмеженням по рентабельності чи без неї. Який варіант стратегії вам обрати? Для того, щоб обрати варіант стратегії, нам потрібно розуміти з вами ваші бюджетні можливості. Да? Чим більше ваші бюджети, тим, скоріше всього, можна йти в більш Такі інтелектуальні варіанти стратегування і таргетування – це як рентабельності. Чим менші ваші бюджети, тим скоріше всього вам підходить більше конверсій. Ще один із таким нюансом, що вам можна вибрати стратегію конверсії, це якщо середній чек товарів, які ви будете запускати, десь приблизно, десь максимум до 12-15 доларів. Ну, десь інколи 20 доларів, але зазвичай це, давайте так, я ж знімаю відео в середньому для лікарні, на базі цих всіх кейсів, які в мене були, скоріше всього, в цих варіантах запрацює. В кого ви не питали максимум конверсії, працює чи не працює, якщо ви спитаєте про середній чек, зазвичай там конвертиться саме цей чек. Тому, якщо у вас цей чек сидить, можете запускатися на цій стратегії. Якщо ж у вас більш дорогий чек, да, тобто він йде там 80, 90, 100 чи більше доларів, скоріше всього, ваші варіанти стратегії будуть рентабельність. Навіть на бюджетних чеках також можна вибирати варіант рентабельності. Як задавати цю рентабельність? І чому її задавати? Тому що можна ж запускатись без обмеження, тому що на конверсіях ми запускаємося з вами без обмеження. Чому треба задавати з обмеження обов'язково? Тому що, по-перше, це мій улюблений варіант стратегії, я його обожнюю, він шикарний, він дуже гнучкий, ідеальний для того, щоб масштабувати, доводити себе до сотні продажів на день, як би це не звучало. По-друге, ви повинні зрозуміти, що АІшка, вона дуже розумна, вона дуже крута, але вона ж не знає, які ваші показники маржинальності, вона не розуміє, коли ви окупаєтесь, коли ні. Вона навіть поняттям доходу не оперує, там показник доходу буде називатися цінність конверсії, щоб ви розуміли, навіть на поняттях цих вона вже це трішки іскажає. Тому для того, щоб давати системі орієнтир, що ви хочете від неї, яку окупність ви хочете, варто її задавати. Єдиний тільки критерій такий, який я можу вам порекомендувати, якщо в ідеалі вам треба розрахувати точку беззбитковості. Я десь залишу тут посилання на своє старе відео, як розраховувати цю точку беззбитковості, не складно, ви з цим справитеся, це не дуже якась там велика математика, дуже проста формула, ви по ній просто розраховуєте. Єдине, що я можу порекомендувати, зазвичай варто, якщо ваша точка беззбитковості вище 800, 900, 1000%, задавати її таким чином, щоб вона хоча б була би там на 200, на 300% вниз від цієї точки беззбитковості. Тобто, якщо ваша точка, вибачте, куди ви поскакали, якщо ваша точка беззбитковості, наприклад, там 1200, 1500%, то можете брати 200-300 в мінус і пробувати задавати. Якщо ж ваша точка беззбитковості, наприклад, 800, 900 або 1000, можете стартувати десь 750-800.
Середній ну дивіться, все упирається в ваш товар і ціну за клік. Якщо ваша ціна за клік буде менше 3 гривень, то, звичайно, там можна гратися вищими ставками, наприклад, рентабельності. Якщо ваша ціна за клік вище 5 гривень, скоріше всього, вам потрібно буде задавати трішки в сторону середніх значень рентабельності для України. Для України середнє значення стартової рентабельності – це від 500 до 700. Раніше вони були значно вищі, можна було з 2 і 3 тисяч стартувати, рекламні кампанії дуже гарно працювали, але подвіжники оцих безобмежувальних варіантів назначення стратегії призвели до того, що Google спускає цю рентабельність налаштування базово вниз. Це такі ось з базових рекомендацій, ще раз кажу, все індивідуально. Можливо, варто просто пояснювати, як розраховувати рентабельності на ваших проєктах. Мені буде цікаво це зробити. Давайте зробимо якусь серію ітерацій розрахунків. Пишіть в коментарях, для яких цінових діапазонів чи для яких продуктів у вас є складності з розрахунком цієї рентабельності. Тому зазвичай ця стратегія для більшості магазинів вона складна, тому що важко її пощупати, як правильно розрахувати. Тому що якщо задасте дуже високу рентабельність, значить пережмете трафік, недоотримуєте конверсії. Якщо там не дожмете, то буде зливати гроші. Є такі ось нюанси, я вас зорієнтувала. Навіть якщо ви будете стартувати з середнього по ринку, це 500-750, можна 600 задати, ніколи не прогадаєте. Для України це середнє значення, можна потім підняти чи спустити в залежності від вашої ситуації. Тобто ми зрозуміли, ми задали з вами налаштування рентабельності, що далі треба робити? Задати розмір бюджету. Наскільки великий чи маленький задавати стартовий бюджет? Дивіться, немає формули розрахунку оптимального бюджету. Нема, не існує їх взагалі нуль. Як зрозуміти, який розмір бюджету задавати? Дивіться, все впирається в ваш показник, якого ви ще не знаєте, ви його не бачите. Цей показник називається середня ціна за клік. Ви її поки що не бачите. Тобто ви спочатку почнете з маленьких бюджетів, подивитесь на вашу ціну за клік і потім, якщо що, переведетесь на більш високі бюджети. Середній стартовий бюджет практично всіх магазинів. Він зазвичай складає десь від 8, максимум до 12 доларів. Це ось такий десь еквівалент. Якщо ваша фактична ціна за клік буде менше 2-3 гривень, є сенс зменшити цей бюджет там, до навіть від 4-5 навіть доларів, в залежності від об'єму трафіку, наскільки він активно буде отримуватись цією аїшкою. Чим дорожча ваша ціна за клік, тим вище ваш бюджет повинен бути. В середньому від 8 до 12. Чим більше грошей ви задаєте на початку, тим, в принципі, одночасно і краще. Але якщо у вас немає фінансових таких можливостей, краще задайте поменшу суму.
Як потім зрозуміти, чи гарний бюджет ви задали, чи поганий бюджет ви задали загалом? До речі, один із важливих нюансів. Чим вищу рентабельність ви будете задавати, наприклад, від 600, 700, 800%, тим, скоріше всього, ваш бюджет повинен стремитися до вищих цих цифр, від 10 доларів, 10, десь 15, десь так буде він. Чому? Ну, тому що, щоб дати системі орієнтир, що у вас є гроші, фінанси для того, щоб витрачати. Дивіться, це ми пробіглися по налаштуванням. Після цього ви можете офіційно взяти і включити вашу рекламну кампанію. Все. Що далі треба робити після того, як ви включили рекламну кампанію? Вам потрібно переглядати, дивитися, орієнтуватися на декілька показників. Перший – це наскільки активно Google почне витрачати гроші. Що я розумію? Що я під цим розумію? Це наскільки він може перевитрачати ваші рекламні бюджети. Пам'ятайте, Google собі дозволив вдвічі перевищувати ваш бюджет. Якщо ви бачите, що ваш старт досить плавний, перші 3-4 дні найважливіших. Ви по ним побачите, якщо старт дуже плавний, повільненький, все супер, значить іде все планомірно, плавно, нема ніяких супер різких АБ-тестів, бюджету дійсно мало, і він буде прям прицільно пробувати підшукувати ту аудиторію, яка потрібна. В принципі, 7-10 днів вам вистачить для збору аналітики по конверсіям. Цього буде достатньо для того, щоб потім збільшувати бюджети в різну сторону, коротше, не принципово. Наступне. <clears throat> Якщо ви бачите, що є дуже різкі простріли, дуже купа трафіку, дуже перевитрати грошей ідуть, або через ціну за клік, або просто кліків багато, зменшуйте бюджет мінімум в половину. Дивіться, краще він нехай буде на маленьких бюджетах, довше ви його потягнете, але він буде досить економно витрачати бюджет. До речі, один із лайфхаків, який вам, можливо, не пояснюють ребята на Ютубі, чому, наприклад, вони говорять про стратегію конверсії запуску, і гуглери говорять, що стартуйте спочатку зі стратегії конверсії. Це і для лідгену, і для цих. Чому? Оця стратегія дуже любить правильні пропорції співвідношення бюджету. Якщо ми почитаємо мануали Гугла, а я маю надію, коли ви хочете користуватися дуже серйозною <laughs> історією АІшки, ви хоча б трішки читали, як вона працює, можете не читати, це ваше побажання. Вона говорить, що для максимуму конверсії потрібне співвідношення бюджету 10 помножено на вашу ціну за конверсію або 15 помножене на ціну за конверсію. Якщо ціну за конверсію ніхто вам, ну, якби не курірує, ви самі її задаєте, правильно? Тобто, чим менше бюджет ви задаєте, тобто по цій пропорції вона буде цілитися в максимально дешеву ціну за конверсію. Тому, коли ви задаєте бюджет десь 300-400 гривень, це еквівалент там десь майже 10 доларів, да, 400 гривень, дивлячись по якому курсу, виходить так, що вона старається цілитися в 10 разів менше. Звичайно, не вийде в неї це зробити, тому що ми не працюємо з вами в вакуумі, в якомусь симуляторі, це живий ринок з реальними користувачами, клієнтами, конкурентами. Пам'ятайте, що в Україні пропозиція все-таки перевищує цей попит. Ну, на жаль, я маю надію, що це скоро поправиться, в нас все наладиться, але умовно.
Тому враховуйте це. І зазвичай при таких ось співвідношеннях ця кампанія дозволяє вам отримувати ціну за конверсію до там 50-60 гривень, ви супер клас, чудово, все ідеально. Пам'ятайте просто про цю пропорцію. Я не кажу, вам треба задавати 3 чи 4 тисячі гривень. Я кажу, що чим менше бюджет, тим краще ця пропорція соблюдається і тим дешевше ціна за конверсію буде. Але якщо при таких налаштуваннях у вас немає цього чеку там до 15 доларів, або у вас не виходить отримувати ці конверсії, на жаль, <laughs> ваш єдиний варіант стратегії – це цільова рентабельність. І супер прекрасна вона рентабельність. 90% з нею ринку працюють, особливо крупних рітейлерів з нею працюють, вона шикарна і ідеальна. Навчіться розраховувати вашу точку беззбитковості. Тому, звичайно, чим разношорстніший ваш товарний асортимент по ціні, тим, скоріше всього, потрібно більш як деталізовано її розраховувати. Тобто тут нема нічого суперсекретного в алгоритмах роботи цієї рентабельності, але вона вимагає певних якихось, ну, обдуманих дій по її призначенню. Тому комусь вона може не подобатись, комусь вона подобається. Шикарна стратегія. Треба правильно просто назначити цю рентабельність. Немає ідеального значення. Я вам казала середнє для старту, ви можете його задати і вже далі притиратися, підвищувати його, бо вам потрібно більше, чи знижувати. Зазвичай від того значення, яке ви задали, система фактично буде пробувати цілитися мінімум в X2. Тобто, якщо вона буде при вашому значенні віддавати точно X2, це в рентабельність, наприклад, ну, на 2, X2, боже, що я кажу, на 200% більше, це буде правильно сказано, значить, скоріше всього, супер чудово, пробуйте масштабувати за рахунок бюджету. Якщо ж ви побачите, що вона дає менше цієї рентабельності, то немає сенсу працювати на такій низькій рентабельності, треба піднімати цю рентабельність або обрізати бюджет ваш. Так, щоб не розтягувати це відео надовше, все. В принципі, ми пройшлись по всім важливим етапам запуску Performance Max на OpenCart. Це не супер складно, ви з цим можете вільно справитися. Дуже класний інструмент, рекомендую модуль. Єдина проблема, в кого може, ну, єдині ситуації, в кого можуть виникати проблеми з цим модулем, але пишіть мені, наприклад, може, ми з вами розберемося з цим всім. Коли ваші шаблони дещо та видозмінені, але від цього ніхто не застрахований. Більшість з вас копіює ці сайти, десь переносить, ще щось, це нормально. Тому і існує ця платформа OpenCart, вона дозволяє бути гнучкою, на відміну від цих Shopify та інших якихось платформ. В цьому є її перевага. Все можна поправити. Тобто мені цей модуль дуже подобається, дуже легко, все в одному місці. Якби ще хто запилив такий гарний модуль для WooCommerce, взагалі б ціни не було. Все, у мене поки що все.